К_СКАЙЛАЙН, зі мною Антон Роблокс.
Всім привіт!
Тепер я не можу з цієї сторони обійти. Ми сьогодні граємо пол, это лава.
Я не встиг піднятись. Все, я бобік здох.
А я не можу просто. Я теж. Я не зміг піднятися, я не міг, не зміг обійти просто. Ну, чуваки, ми тепер будемо дивитися, як грають остальні. А як вони позалізали туди? Як вони туди позалізали? Оце мене цікавить.
Сарава скільки?
А лава доволі швидко піднімається.
Ого.
Рука Спайдермена.
О, там люди виграли.
Завжди якась людина має виграти. Лепшутер.
Давай другу карту. Ой, першу, першу, першу.
Ні.
Тут і поміняти можна.
Я знаю, але мені більше подобається. Ну і що тут робити? Пружинка. Куди мене відкинуло, то капець? Я зміг.
Ой.
Так, треба най-най-най-най-най.
Бляха-муха, я впав. Ні.
Вищу точку. Чуваки, тут є драбина.
Ні. Все, я вмер.
Я на столі.
Я вмер.
Я вище не зможу, чуваки. Це мій максимум. О, підійди до вікна. Бігом. Чувакам зараз тебе покажу. Ну, чуваки, він біжить. О, пізно. Чуваки, я... Хто виграв це?
Та ні. Два один. Все.
А якщо не я, то хто? Так, рулетка.
Її не можна ще крутити.
Десять хвилин ще треба почекати. <clears throat> Типу,
До драбини йти.
яка б мені драбина попала, за такою я біжу. А ти на іншу побіг.
Я не... Я, да. Але я, я тебе бачу.
Я до тебе зараз біжу.
Ні, давай до хати.
Хата низька. То не хата низька.
І нам не хватить, бо ми умремо.
Спихай їх. Спихай їх. А, Антон! Мені кінець. Мені кінець. Ні, мені не кінець. Я не буду нікого спихати, бо мене будуть спихати.
Не пхайтесь. Дебіл.
Мене вже скинули.
Ой, ой, це що таке?
Що це? Я не знаю.
А це кубики.
Чуваки, напишіть в коментарях, що це.
Це кубики якісь. Ура!
Це ясно, що це кубики.
Давай щось собі купимо.
Уху. За що ти хочеш щось купляти?
двадцять дві. Ні, я, я нічого не буду купляти.
Ти бургер міг купити.
Мені не треба ніякий бургер.
Цирк. Я вибираю цирк. Ні, все-таки зомбі. Бо багато зомбі вибираю. А, це бункер. Я думаю, що тут зомбі будуть лазили.
А-а-а!
Треба якось сюди вилізти.
Тікаємо.
Чуваки, підскажіть, як можна сюди вилізти.
В хату зайди.
А, чуваки. Я лізу, я зміг.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну я дурак. А як?
Це було попригати трошки.
По, по тобі.
По тобі.
Як я тебе бачу.
Я виграю.
Я тебе бачу, Костя.
Це дуже добре.
Я умер.
Вона мене носить.
Я з вікна тебе бачу.
О, чуваки, вона лазить. Зомбак. Я виграв, чуваки. <clears throat> Ну і вона виграла. Воно, чуваки, він стрибає. Гляньте. О, так.
Один.
Аквапарк.
Ладно, я. Я, я, я ось цю вибрав.
Аквапарк?
Угу. Все полізли.
Типу, як я?
А ти полізла.
Біжи за мною. Ти за мною сюди.
Так мене.
Тут ізумруд. Тікай, тікай, тікай.
Це тупік.
Чисто я кажу, тікай, тікай. А, Антон, ти не встигнеш, вибач, будь ласка, що я тебе завів туди.
Може, і встигну.
Молодець! Запригуй комусь на голову.
Все.
Я в когось на голові стрибаю. Я... Стоп, я виграв? Ні, там хтось ще є.
Подиви де.
А як він туди заліз, чуваки? А як? Це неможливо, типу. Як? Як? Як він туди заліз, я просто в шоці. І мій персонаж теж не дуже. Я, я їм на голови вискочу. Гарний варіант — це стрибати по головах.
Як, ти що вибираєш? Я. Я останній.
Перше, я перш, перш, перш.
Я останній.
І вибралося перше. Ой, чуваки, там паркури. Хто захоче вижити, тому треба паркурити.
А. А ти де? Ой-ой-ой-ой-ой. А як? А як залізти? Ні, ні, ні. Паркур.
Ти що вже?
Ні. Я. Я ну.
А я тут з чуваком паркурив.
Я ще живий. Ні, не живий.
Я живий. Чувака на голові стою.
Ти вб'є.
Мені все одно. Ну, не хоче скинути. Ні-ні-ні. Ой, чуваки, воно кипить. Я теж виграв. Уху!
Как-то вибираємо. Я вибираю один. Все равно.
Статуя для мене.
Та все равно наша карта.
Статуя була б лучше.
А я.
Паркури. Паркури.
Це легкий. Ні-ні-ні, не легкий.
То я ж став, чуваки, туди куди треба, ви все ж бачили. Хто бачив, підтвердіть.
Я.
А як, чуваки?
Це невозможно.
То... Та як? Я ж застрибнув туди, куди треба було. Я ж застрибнув туди, куди треба було. Ви ж бачили. Ні, це якось нечесно. Але що ж зробиш? Я її удушаюче роблю. Удушаючий.
Всім пока.
У Антона розряджається телефон, а я ще трошки побуду з вами.
Всім пока, народ.
Так. Треба стрибати, чуваки. Це просто паркури, просто паркури. Не переживати. Це просто якісь там паркури. Я майстер паркурів. Це просто якісь там паркури. Не боятися. Не боятися. Мені ще до кінця трошки є. Чуваки! Ай-яй-яй-яй-яй.
Тебе скільки процентів?
Ай-яй-яй. Чуваки, я не можу грати цю карту. Ще й самому треба. Ну, на даний момент я хочу вам сказати гарних канікул і всім пока, народ.